Пам'ять – це не просто частина історії. Пам'ять – це наша совість, біль, наша гордість, пам'яті наших прадідів, дідів, батьків і старших братів, пам'яті вічно молодих солдатів і офіцерів, що мужньо боролися з ворогом і перемогли, пам'яті тих, хто поліг смертю хоробрих, пам'яті всіх, чиї серця опалила Друга світова війна, присвячується. Майже 7 мільйонів українців воювало в складі Червоної армії в роки війни. 100 тисяч українців боронили рідну землю від агресора в рядах Української повстанської армії. Українці та вихідці з України, що перебували у військових з'єднаннях інших держав. Польщі – 120 тисяч, США – до 80 тисяч, Канади – до 45 тисяч, Франції – до 5 тисяч. Від 9 до 10 мільйонів українських людей загинули під час Другої світової війни. Війна нагадує про себе тисячами обелісків і братських могил. Вони – святиня нашої пам'яті. Сьогодні ми віддаємо данину пам'яті тим, хто загинув на фронтах Другої світової війни, хто віддав життя, щоб ми жили щасливо. Сьогодні українці зі зброєю в руках захищають не тільки себе, а всі країни Європи від російської експансії і дають шанс на побудову більш тривкого миру і створення нової, більш справедливої світової системи безпеки.
Шановні жителі нашої громади, сьогодні, 8 травня, ми віддаємо шану всім тим, хто боровся проти нацистського режиму, всім тим, хто боронив свою рідну землю від загарбників, від тих, хто втрутився в мирне життя. Україна в Другій світовій війні втратила близько 10 мільйонів своїх жителів. Більш того, війна Україною прокотилася двічі. Спочатку шляхом до Москви, потім назад. І страждали наші люди. Ми втратили багато життів, ми втратили багато ненароджених поколінь. Ми втратили тих, хто міг би жити і розбудовувати вільну державу. Здається, світ мав би навчитись чомусь від тієї війни. Але, на жаль, сьогодні Україна знову бореться. Знову бореться з рашистським режимом, який знову в мирну країну вступив чоботом війни. На жаль, ми втрачаємо найкраще, що у нас є. Ми втрачаємо молоді життя наших синів і доньок, які боронять нашу Україну. Майже щотижня в нашій громаді відбувається прощання з нашими героями. І, на жаль, ми не бачимо закінчення. Але ми всі сподіваємось на те, що якнайшвидше прийде мир, якнайшвидше в світі встановиться справедливість, і якнайшвидше світ зрозуміє, що мир залежить від усіх. Ми дякуємо кожній і кожному, хто сьогодні боронить нашу державу, хто стоїть на захисті цілісності та суверенітету нашої держави. Всім тим захисникам і захисницям, хто кожної секунди в окопі дає нам з вами можливість жити, продовжувати жити і будувати вільну Україну. Слава Україні!
До слова запрошується голова Південнівської ради ветеранів Віктор Марковський.
Шановна громада, хочеться привітати вас з Днем Перемоги, з 80-річчям перемоги над фашистською Германією. Подякувати тим, хто захищав ті великі годи війни наше життя, котрі положили своє життя за мирне наше будуще, за покоління, за те, щоб ми добре жили. Ну, так як зараз ми бачимо, що війна продовжується і гинуть наші діти від цієї війни. Гинуть діти, гинуть матері, батьки наші дітей. Біда прийшла до нас. Хочеться, щоб швидше закінчилася війна, щоб наші діти були щасливі, побачити їхні усмішки, щоб наші хлопці повернулися додому живими, здоровими. Подякувати їм всім за це, що вони роблять, за те, що вони роблять для нашої Батьківщини, для держави. Дякую всім.
Від кожного з нас залежить доля нашої батьківщини. Від нас залежить, чи Україна і надалі буде незалежною державою. Сьогоднішні події в Україні не дають спати кожному свідомому українцю. Сьогодні, як ніколи, ми повинні допомагати своїй державі, щоб вона була нероздільною, щоб ми мали свою батьківщину. Ми повинні допомагати своїм воїнам, які гинуть від кулі ворога, захищаючи нас і нашу Україну.
Вітри холодні в країні віють, здригається від пострілів земля. Сини і доньки знову на Вкраїні в боях пекельних віддають життя. О, рідна моя ненько Україно, чом на пороги знов прийшла біда? Чому на наші сонячні пороги ступила чорна ворога нога? Та пам'ятаймо, браття, що країна за всі роки, за всі віки ніколи не ставала на коліна, не піднімала руки догори. І знаймо, любі браття, що країна за всі роки, за всі віки лиш перед Господом ставала на коліна і піднімала руки до мольби. Єднаймось, рідні, дасть Господь нам сили, до правдоньки завжди тернистий шлях, бо перемога лиш дана народу, який не зронить прапор у боях. Звернімо наші всі степи козацькі, засіймо з миром нові врожаї, хай світ великий бачить Україну сльозами перемоги на лиці.
На порозі батьківської хати уночі цигарку запалю, не засну до ранку, як тут спати, спогадами серця спепелю. Співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко.
Все треба зробити, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав. В цей день хай єднає нас думка єдина. Ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробити, щоб жила Україна. Прийміть цей наш заклик, як Божий наказ.
Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе.
Перед трагічною хвилиною мовчання словами говорити неможливо. Оця хвилина більше там розкаже, ніж тисячі, а чи мільйони слів. Солдатів подвиг, про який сьогодні згадали ми, не вимовить словами, а тільки серцем можна це сказати. Але воно, на жаль, не має мови, лиш має біль. Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять тих, хто загинув в роки Другої світової війни, хто звеличив нашу землю, і воїнів, загиблих у теперішні часи повномасштабного вторгнення, у боротьбі за правду, справедливість, свободу, цілісність та єдність нашої держави.
Для мене особисто і для всієї моєї родини цей день це день пам'яті, тому що, як і багато, майже всі родини нашої країни втратили в ту війну своїх дідів, прадідів, і це не оминуло і мою родину. У мене обидва мої дідусі були ветеранами Другої світової війни, прадіди залишилися на полях цієї війни, тому я знаю із розмов зі своїми дідами про те, що відбувалося в ті страшні роки. І тому зараз головне – це просто зберегти пам'ять про всіх своїх рідних, які віддали своє життя для того, щоб ми жили в вільній країні. І тому, наприклад, мій особистий прихід сюди, в тому числі, просто я зараз стояв і згадував своїх дідусів. Я думаю, багато людей так само думають, як і я.
Заходи в нас всі зараз все одно з присмаком теперішньої війни, з повномасштабним вторгненням. Тобто не так, як ми раніше так, святкували День перемоги 9 травня. Зараз у нас формат трохи змінився, бо це 8 травня, день тепер має більше не святковий несе характер, а він день пам'яті та перемоги над нацизмом. Тобто ми трошки, ну не ми, а наша держава і змінили акценти, і ми зараз, це більш траурний день, чим святковий, тому і репертуар більш у нас такий був мінорний, але все одно з надією на перемогу, бо все одно ми боремось за те, щоб перемогти. І, скажімо так, що ми згадуємо минуле, але думаємо про майбутнє. І тому, ну, і звісно, я ж кажу, трошки в нас міняються акценти в цьому, бо, ну, згадуємо, як ми робили там цей захід там 10 років назад, то помінялася атмосфера і настрій самих і номерів, і того, що ми транслюємо для глядачів, для наших. Тоді боролися і зараз боремось. І, в принципі, тема боротьби проти нацизму, вона теж не змінилася, просто зараз у нас рашизм, тобто ці всі наративи, що поруч з нашими Ветеранами Другої світової війни. Зараз тут ми знаходимося якраз еспланада, наші молоді ветерани. От, тому це, ну, я думаю, що ніхто не думав про те, що колись ці дні будуть мати такий символізм і такі паралелі страшні, і що ми доживемо до тих років, що ми будемо не просто вдячні за мир, і що ми 80 років жили без війни, а що ми знову, українці мають боротися і класти своє життя, ну, задля перемоги.
Я кожного року приходжу сюди, тому що мій батько теж воював, він живий прийшов, але не завжди маю змогу поїхати туди на цвинтар для того, щоб покласти квіти в цей день. Ну, а друге, <clears throat> для людини завжди найцінніше – це свобода, воля. І боротьба за свободу нашого українського народу, вона вже століттями ведеться. Але, бачите, найбільший ворог завжди був, є і залишається – це наша сусідня країна Росія. Один нацизм, з яким ми сьогодні відзначаємо цей день боротьбу з нацизмом і перемогу над нацизмом. Він ніби пішов у минуле, так тепер є рашизм, тільки з іншою назвою. І така жорстока війна. Жорстокіша, як, наприклад, говорять ті, які пройшли вже цю війну чи бачили її, кажуть, жорстокіша, ніж була та минула Друга світова. Тому я тут, тому приходжу. Тим більше, що наша сучасна війна, скільки багато забрала вже наших хлопців, молодих хлопців, братів, сестер, чоловіків. Пройдеш цією доріжкою, де їхні обличчя, <clears throat> бачиш своїх учнів, бачиш своїх друзів, вчителів, які загинули в цій війні. Тому такий день сьогодні. Добре, що він такий красивий, що він сонячний. Надіємось на те, що перемога буде обов'язково. Недаремно ж в народі існує таке повір'я, всі кажуть, що українська нація незнищенна. Де б тільки не було її по світу, всього світу, але все одно вона продовжує жити, творити, бути і йти на життя, як кажуть, йдемо на життя. Слава Україні! Слава нашим всім захисникам, які борються за нашу землю. І всім тим адекватним українцям, які розуміють, що Україна – це зовсім незалежна, суверенна держава і ніколи не хотіла, не була і не буде рабською країною якійсь іншій.